Я не понимала, как я смогу это внедрить и реально с этим жить.
У травні.
Я не зрозуміла, що це було дуже небезпечно.
Неймовірні історії глядачів,
У мого сина рак крові дев'яносто шість процентів.
чиє життя змінилося.
Він аж розплакався і попросив мене тоді вибачення.
У прямому ефірі.
Я відкрию вам невеличкий секрет.
Подорож по той бік екрану.
Деколи зйомки можуть тривати і до одинадцятої, до дванадцятої ночі.
Дивіться в унікальному телевізійному проєкті «Ангели надії».
Все естественно, природно, спонтанно и в то же самое время весомо и авторитетно.
Щосереди, рівно о дев'ятнадцятій на телеканалі «Надія».